Покажу я вам, що конкретно беру з собою. Перший раз так подорожую, як люксова жінка. Ну, ви бачили мій outfit на цю подорож. Майже доїхали до дестинації. Ми були в шоці, що не так холодно, якось тепло. Сніг трошки є. Сподіваюся, що буде катання. Снігу не здається, що дуже багато. Дітки заснули. Але я рада. Лижний відпочинок — це прямо те, що мрію просто кожен рік, прямо waiting forward, знаєте, що хочеться прямо нарешті. Люксова жінка виходила знімати fashion-контент. Це капець як складно. Але досвід, досвід, головне. Багато досвіду. More important than like facial. Free facial. Реалістичний outfit на вечерю, а просто маєчка, фліс. Фліс ще не носила, катаємось завтра, і штани, в яких я приїхала. Коротше, думаю, в принципі, дві пари штанів може бути дуже достатньо, якщо є ще треті лижні. Легкий такий макіяжик. Парились в банці і тепер вечеряти. Вечеряємо в готелі. Тут все не в одному корпусі, але дуже близько, тому зручно можна просто по вулиці піти. О, так освіжає. Добрий раночок. Вже зібралася, одягла термобілизну, роблю невеличку таку розтяжечку. Тут трошки пізно починається сніданок. Хотілося б вже <laughs> поснідати і бути на схилах. Спочатку в орендний пункт, потім на схили. Обов'язково роблю масажик, щоб трошки лімфатично тут все так було посвіжіше. Ну і, звісно, трошки на шиї. Також зробила вже трошки розтяжку, просто проробила всі там кінцівки, ноги, руки, стопи, коліна, щоб не потягнути чогось собі. Вичавила прищик, <laughs> як, як Часто буває, тому кладемо трошки консилера. Вчора робила фотографії на снігу, блін, це було реально найважче, тому що треба було знайти місце, де все так дуже акуратно виглядає, де такий сніжок свіжий. І а, потім я тоді, коротше, забралась на гору, <laughs> ледь не впала, і малий зі мною був. Я така, малий, типу, перевіряє, щоб я була у кадрі. Ну, це круто, коли є малий, і він трошки допомагає стати в кадр. <laughs> Але, коротше, був капець. Ну, радує хоч те, що коли, знаєте, ви такі в процесі зйомки, реально навіть не відчуваєш холоду. Потім я робила такі, типа, естетик кадри на снігу. Це реально фан. І я тому розумію, таке, блін, якщо б я могла робити це не кожен сезон, а раз на рік. Like, this is my dream. Реально така мрія, щоб кожного року їздити. На сніданок в готелі можна, в принципі, йти так, термобілизні, або надіти штани. В готелі дуже жарко, у нас дуже таке сильне утеплення, так само і на сніданку. Та, Джончик, ти вже готовий?
Я люблю тебя.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Будемо кататись сьогодні?
Да.
Excited?
Да. Кушать сосиска пописка.
Будемо їсти сосиску артистка. Привіт.
Привіт. Привіт.
Добрий ранок.
Привіт.
А ти будеш кататись?
Да. Да.
Ну все, побачимо вас на схилах.
Да. Да.
Що дають на сніданок? Класні всякі джеми. Ось це горіхове. Не, неправильно поставила. Я взяла яйця, овочі.
На лыжах?
Ага. У нас чоловік Женя взагалі не катається. <laughs> Не виріс в Ski Family.
Это Женя там?
Ні, він десь ззаді. Я так сподіваюся, що він трошки навчиться, йому сподобається цей процес.
Сзади?
У нього така інструктор з досвідом.
Мне страшно.
Тут дуже гарно, нам сказали піднятись, тут сніг буде більш такий сприятливий, пухнастенький. Джорджечка, тобі сподобалось кататись?
Да, да.
Ти будеш старатись?
М, да.
Ні? <laughs> Так подумав. Другий день покаталися ми славно. Чоловік реально покатався. Він зараз говорить, що він не буде більше, але я думаю, що все вийде. Йдемо на вечерю, сил взагалі немає, ми просто <laughs> спали в готелі. Я спочатку все там розклала, а багато, звісно, речей, все не влазить. Хотіла показати мій аутфітик. Реалістичний аутфіт на вечір. День-два. Типу нарядний, всі нарядні речі. Штані Зара під шкіру карго і светр. Звісно, займають багато місця в валізі, ну, але типу прикольно, типу нарядно і намисто. І макіяж, і головне волосся, тому що після лиж волосся було таке реально класно, коли в готелі є ресторан <laughs> і спа, тому що після дуже активного лижного дня ніколи, ніколи немає сил кудись їхати, а ми були реально вісім годин. Парковщик сказав, що ми вісім годин були. Зима, зима. Сніжочок. Добрий раночок. Другий день на схилах. Просто щастя, взяла інструктора для малого. Так, старший вже добре катається. Хотіла зробити фоточки, але рюкзак <laughs> зараз залишилась з чоловіком. Не знаю, хто буде мене фоткати, тому сама себе буду фоткати. Ла-ла-ла, вигляд просто пречудовий.
До речі, не завжди зручно в цих е, лижних окулярах. Мені більше подобається звичайних, тому що якось ти дихаєш і все дуже так пітніє, і потім пар такий осідає на нижню частину обличчя. Ну, але коли мете-, метелі, то коли дуже холодно, звісно, це рятує. А коли сонячно, я просто в своїх окулярчиках. Сьогодні наділа легінси, тому що хотіла бути більш fashion. І на сніданок я в лижних штанах і надягла цей топ, який не лижний. А, так, мені подобається знімати, але зараз... Це другий сезон. Перший сезон був в Закопанах. Поставили. Та-дам! Горі. Холодно було капець. Після обіду я передягну свої нормальні <laughs> ski-pants. Йдемо з басейнчику. Нам не холодно. Ма, ма, ма. Добрий раночок. У нас останній день, і я сама на схилах. Дивіться, які тут хрюшки. Такі милі. Дикі чи не дикі, не знаю, але такі красиві. Я сьогодні катаюсь а, сама перша. <laughs> Мені здається, я перша була на підйомнику. А, пропустила сніданок, коротше, тому що, ну, реально не хочу <laughs> гаяти за цей час. Я вчора добре поїла, так каву якусь випила і пішла ось, коротше, буду е, кататись, насолоджуватись е, сама. Єдине, що не взяла навушники, але мені здається, це навіть класно. Класніше, я не буду думати про те, що щось там слухати, якусь музичку, якусь книжку, а просто буду насолоджуватись. Такий маленький сніжок пішов.
Я сьогодні утеплилась прям конкретно, я наділа свої термолегінси і зверху ще одні такі Патагонія, такі insulating, тому що вчора моя попа трошки задубла. Тут проблема в тому, що, ну, єдина проблема, мені здається, перша проблема — немає такої тренувальної горки для зовсім чайників, тобто їм трошки важкувато, ну, звісно, легше, ніж десь у Франції, тому що там високі гори, але мій чоловік, ну, досі там не, не впевнений, не хоче е, так прям починати активно кататись е, через це, тому що на низьких схилах є декілька моментів, де е, трошки такі, ну, червоні полоси, тобто дуже так quite steep. Малі вже нормально справляються з цим. Вчора була така історія, були в ресторані, таке, типа, радянської епохи, кавказька полонениця, полонена. Окей, <laughs> зараз це вже так звучить не дуже класно. Коротше, а малий один не зміг вибрати, що з'їсти, там хінкалі були, але дуже такі spicy, і щось йому не зайшло. І, а другий малий просто відрубився прямо в ресторані, ну, просто не, не дожили, тому що ми ще сходили в басейн. І старший малий, коротше, дуже хотів шаурму, там така красива була вивіска. І е, потім <laughs> ми пішли туди, що шаурми поїли. Але шаурми не було, було, був якийсь кебабчик. А, у мене така вінтажна пов'язка, вибачаюсь, у мене тут волосся вилазить. Це я знайшла у мами, не знаю, хто це носив, чи мама, чи тато. І е, такі кольори, і такі кольори прапору, дуже nice. Ну, але я знаю, на наступний сезон е, точно куплю собі нормальні такі рукавички, е, не <laughs> чорні, не білі, можливо, я бачила така текстура, знаєте, е, називається собачий зуб, dog's tooth, а, такі трошки такі рябі або якісь там інші кольорові, коротше, треба подумати. Але мені, мені подобається світлий костюм, якось все личить, будь-які аксесуари до нього личать. Ну все, буду кататись. Трошки практичної хвилинки покажу я вам, що конкретно беру з собою. Дві пари окуляр, одні звичайні. Мені подобаються звичайні, тому що, ну, до них я вже звикла, вони мають класно сидіти тут на переносиці, і від них якось, ну, обличчя не в такому вакуумі, не потніє. Коли дуже-дуже холодно, звісно, я одягаю професійні окуляри, вони класно поляризують, вони такі комфортненькі, і вони дорош-, дуже класно захищають, коли прям дуже холодно. Ну, звісно, рукавички.
У цьому кармані у мене дитяча картка, це так не обов'язково. Серветки. Якщо я без рюкзака, я б їх поклала десь в карман. Додаткова шапка, якщо буде дуже холодно, так як я не в шоломі, я якось вирішила, що мені так класніше. Це декілька бафів, це я даю малим, це і для мене, якщо під шолом, він класно захищає ось цю частину і в голову надує, тому що навіть у шоломі, коли дуже дує, трошки задуває. Мій баф ось цей, я потім його надіну, якщо буде прям дуже холодно і в обличчя буде йти таке повітря. Коли підйомники не закритого типу, то це дуже так <laughs> відчувається, коли там на горі сидиш, там набагато холодніше, ніж на поверхні схилу. Водичка маленька, найменша пляшечка, що я знайшла. Сухі серветки, пігулки. Ні разу не треба було, але на всяк випадок. Чохол від окулярів. А гаманець теж реально не знадобився, але якщо телефон сяде, наприклад, <laughs> від зйомок, то картка знадобиться. І в косметичці у мене додатковий а, такий ес пі еф пудрочка, крем для рук і пластир, і а, дитячий ібупрофен. Бальзам для губ у мене ось тут в кармашці, ось тут <laughs> якраз таке місце для нього. Ну і в принципі це все. Більш нічого не треба брати. Не знаю, може я окуляри тоді покладу е, внутрь. Ну і штатив. <laughs> Штатив у мене, тому, мені здається, я взяла цей рюкзак сьогодні.
Ты будешь здесь. Ты будешь здесь. Я буду здесь.
А, вау, да, тут дуже гарно, вид красивий. Давай тут сядемо.
Ты будешь здесь. Я буду здесь.
Куди ми добралися ще? Да, наш тренер Артур, він палить. Капець, накатались, робимо такий маленький coffee break. Дуже прохолодно так на верхньому схилі. Я спробую піти ще на третій, на самий верхній. <laughs> Там дуже буде дум-дум-дум-дум-дум. Не знаю, треба сходити.
Кофе, старый.
Оце просто спасає, дуже рятує.
Кофе, колочки.
Угу.
А сюда.
Я їду на самий-самий верх. Ду-ду-ду-ду-ду.
Це дуже гарно, що я випила Irish coffee. Я його змогла допити, але <laughs> тепер мені краще. Тут небо зустрічається із горою і просто нічого не видно. Дуже гарно. Висота десь два вісімсот п'ятдесят. Я на такій висоті. Я не пам'ятаю, що я була. Там Мерібел Куршевель десь тисяча вісімсот п'ятдесят. Може, це найвище. Не знаю. Ось. Побажайте мені вдачі. Це просто як в пісні. Просто нічого не видно. Просто тупо нічого не видно. Що таке буває на інших екскурсіях.
Давай, вперед! Все.
Зупиночка на обід. Накатались. Щічки такі рожеві. Зупинка на обід. Стейк з овочами. Дітей бургер. Їдемо додому в аеропорт.
What are you?
І будемо вже завтра в Абу-Дабі.
A big, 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 big.
Сподіваюсь, вам було весело, цікаво зі мною. Побачимось.